Наступне. Кінематографія України. Україна взагалі нічого не випускає. От, Діма Табачник. Йопта, в якій державі є? Фінляндія, Норвегія чи Ізраїлю? Щоб емігранти керували, приміром, культурою чужої держави. Вони ніколи не принесуть блага. Роблять під себе, щоб опоганити цей народ, зробити дурачками. Що робить Дмитро Табачник? Це сіоністська жидовська мразь. Уже на нього кажуть самі євреї, мої друзі, що цю жидовську, сіоністську мразь, Віктор Петрович, треба мочити, стріляти треба. Хоч Бабім Яру жидів ніхто не розстрілював. Та брехня. Фактів хоч відбавляй. Тому я прошу вас, киян, гостей Києва, будь ласка, я готовий взяти відповідальність за Донецьк, Донецький край, міського голову Донецька. Він не дурак, привик красти і все. Ну що, чисто там, де не сміття, правда ж, да? Да. Точно так. Добре. Дякую за увагу. Слідуючі будуть всі окремі. Медицина буде окремо, тобто мухи окремо, котлети окремо. Хотілося б, щоб ви всі почути, як лікувати сустави. Я танцюю, хоч не міг ходити, вже падав. У мене сустави, зараз танцюю. Я маю зв'язки з 37 державами світу. З тими науковцями, які настоящі патріоти своїх держав, які працюють на свої нації безкоштовно. Отримують невеличку заробітну плату, люди допомагають їм. Нормально. У мене є друзі в Росії, Білорусі, Вірменії, Азербайджані, Прибалтика, Латвія, Литва, Естонія, Польща, перший, другий інститут гінекології в Варшаві, раковий центр в Мюнхені.